Прийшов мені за сто п'ятдесят гривень ось такий паливний фільтр для Geely M K. Ось каталожний номер, бачите, з Китаю. З фільтром, відповідно, прийшов ось такий дріт. Але в мене на машині він не стоїть, тому і його ставити я не буду. Буду ставити лише сам паливний фільтр. Чим є особливість, багато людей думають, що це якийсь брак, що з ним там не те, бо немає отворів, куди бензин буде заходити, куди виходити. Тому не переживайте, ось ця штучка червона, це просто кришечка, її можна стягнути, ось я її стягнув, так само на цього боку стягується. І тут, відповідно, ми бачимо отвір, через який бензин може заходити, виходити. Тобто немає нічого страшного, можна спокійно цю кришечку стягувати. Якщо вона у вас стоїть, це означає, що у вас брак. Це просто кришечка. Фільтр на дотик доволі якісний, тому буду його завтра міняти.